Вітаю, шановна ФНАФ спільнота, і користуючись випадком, хочу подякувати вас за такий швидкий ріст підписників. Ви дійсно крутезні. Окрім цього, пам'ятаєте, я робив відео 29 липня про демо-версію TJOC. Пам'ятаєте ж, так. Для тих, хто, можливо, пропустив це відео, я наполегливо рекомендую переглянути його. Повірте, воно варте вашого часу, і навіть після релізу ви дізнаєтесь загалом все, що було відомо по розробці, і багато цікавостей. Тому ласкаво прошу. І так, що ми отримали загалом і про що можна сказати взагалі про демо-версію гри. Давайте розберемо сьогодні аспекти геймплею, хардкорності, атмосфери, оптимізації, уваги до дрібниць, фіналу зі спойлерами та власної думки і розвитку гри надалі. Почати, напевно, треба з того, що я людина, яка загалом ніколи не підвищує свої очікування щодо якихось демо-версій чи, в принципі, релізів. Але в цей раз я чомусь прямо відчував, що Ніксон, розробник гри, не підведе нас. І саме так. З самого початку ви поринаєте в таку крутезну атмосферу. Ось так виглядає головне меню, і отримати таке в демо я був дійсно не готовий. Просто гляньте на нього, невже це вже не заслуговує поваги? І так, мені настільки сподобалось головне меню, що я виніс його як окремий пункт. Можу та практикую. Музика, ефекти позаду столу, сам стіл, освітлення. Я дійсно не очікував, що одразу меню зустріне нас так і ніби скаже: ти потрапив в той ФНАФ, який порве всіх і переверне ваше уявлення з перших секунд. Але справжній фурор на вас справить початкова катсцена. Вона виконана в дуже цікавому стилі, і поєднання таких ефектів так вдало, щоб воно було схоже не на кашу, а на щось гарне. Це доволі важко, а окрім цього виглядає сміливо. Але цікавіше вам, звичайно, буде почути саме про ігролад, тобто геймплей, тому давайте я зараз спробую пояснити все без моїх візів та емоцій після проходження. Ігролад тут виконано на височенному рівні. По-перше, треба зазначити, що пояснювати вам тут буде не Фонгай, але принцип чимось схожий. Нам кажуть, що це все типу сна чи гри, де в консолі нашого ПК нам допоможуть і послідовно будуть розповідати про слабкості аніматроніків. Ну і поки ми не відійшли від теми прологу, просто подивіться, як я злякався на цьому моменті. Ну коротше, це приємно. Так от, пет. Це дуже приємно, не виглядає як каша, ефекти гарні. Стилістика приємна. Це в мене? Алло, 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 будь ласка. Це в мене чи ні? <laughs> О, фу, це в грі! Ніксон, ти така твер! Нащо так лякати, бля? Фу, я думав, зараз усі записи, усе позлітає, все просто. Ну це вже потужно, це вже налякало мене більше, ніж інші ФНАФи, якщо чесно. Зі спорядження у нас ліхтарик, три камери, одна з яких направлена до кладової, інша до коридору, а третя на вулицю. Окрім цього, кімната з лічильником і спеціальні електричні типу запобіжники, але виступають вони як батареї. До речі, саме з ліхтариком пов'язані труднощі, які виникли у багатьох, і в тому числі у мене, гравців. Бо ці батареї загалом І виглядають як запобіжник, і подумати, що саме оці величезні батарейки треба вставляти в ліхтарик, важко. Я сам десь під 10 хвилин не міг допетрити, що і як піхати. Замінювати нам треба батареї ліхтарика, енергоживлення загалом та окремо камери, які іноді Бонні може нам ламати. Ти така тварь, вусата сука. Але просто так їх так само теж треба замінювати, бо чим менше енергії на камерах, тим гірше на них стає щось видно. Шукати ці батареї нам треба або в двох шухлядах, чи чотирьох невеликих шафах. До речі, сама концепція демонів і містики дуже добре кладеться в те, чому в нас просто протягом ночі на полицях з'являються батарейки. А ось те, що, до речі, викликало в мене просто паніку в момент проходження, це тривалість ночі. Не 6, не 7 і не 8 годин, а цілих 12. З півночі до полудня. Через це, звичайно, грати стає складніше. До речі, щодо хардкорності. Демка виконана так, щоб гра викликала у вас емоції жаху, постійного стресу за енергію та постійно запам'ятовувати, де лежить зайва батарея. А особливо так, щоб ви плакали від щастя, коли все ж таки пройдете демо-версію. Але не тільки в цьому полягає хардкор. Аніматроніки, як не дивно, так само викликають проблем. Більш за всіх проблем роблять Фоксі та Чіка. З кожною атакою їм треба приділяти більше часу для того, щоб протидіяти та чинити опір. Але до цього ми ще повернемось буквально за хвилинку. Ну і звичайно довга тривалість ночі, яка чисто фізично незвична для формату ФНАФу. Але, як ми вже вказали, TJOC виходить далеко за межі світу ФНАФ. Створює свій цікавий сюжет і загалом TJOC найкраща фан-гра. А тепер давайте розберемо, як ж протидіяти все ж таки аніматронікам. Заважати нам буде оригінальна компанія Фоксі, Чіка, Фредді, Бонні. Подивимось, хто і як нам заважатиме. Фредді просто з'являється на камерах. Після того, як ми його помічаємо, нам буде необхідно зайти в те приміщення, де він сидить, і швидко посвітити в ту сторону, де ми бачили його на камерах. Але попрошу, що якщо ви помітили його на вуличній камері, то тримайте в голові, що відносно вас те, що ви бачили на камері, буде зеркально. Помітили Фредді на вуличній камері зліва, тоді, коли ви висуваєтеся з вікна, то світити ліхтарем треба праворуч. Окрім цього, коли ми посвітимо на Фредді, тобто зловимо його на гарячому, то час перенесеться на годину вперед, що дуже допомагає у проходженні. Надалі Бонні. Він в нас, як я й казав в минулому відео, Toxic Aggressive Boy. Він єдиний, кого нам не треба ловити, навпаки, запобігати зустрічі з ним. Якщо на камері буде Бонні і ми глянемо на нього, то він образиться та вдарить нашу камеру, через що нам доведеться витрачати зайву батарею для відновлення камери, яку нам зламали. Фоксі. Оцей хлопчина факапив мені проходження абсолютно кожен раз. Усі рази. Його механіка цікава, але дуже бісяча, бо знайшовши його на камері, нам не треба світити на нього, виходячи у коридор чи дивлячись у вікно. В цей ж момент, як ми його побачили, ми не виходимо з камери, а оцим центром кадру наводимо йому на очі і повторюємо цю процедуру від 3 разів. З кожним наступним проявленням його на камерах необхідно буде світити в очі на один раз більше, що, по-перше, сильно розряджає камеру, а по-друге, займає в принципі багато часу. Якщо ви дивилися минуле відео, пам'ятаєте, як мені сподобалось появлення Чіки, благо воно залишилось таким самим, як було у тому відео. А у грі тепер це виглядає просто неймовірно. Чіка вилазить зі стелі і висить над нами. Я йому дав І що то за херня? Я не буду грати! І поки вона вісить, нам треба знайти в шухлядах і шафах її фантомних кексиків і посвітити на них ліхтариком. І найгірше, що може статися, це якщо у вас буде розряджений ліхтарик або не вистачить заряду ліхтарика на одного чи двох кексиків. Ага! Скільки їх? Ага! Ага! Так само, як і з Фоксі, з кожною появою Чіки, кексиків буде ставати все більше і більше. Сама Чіка вісити так буде довго, тому в принципі часу для пошуку в неї буде достатньо. Ну, це от зараз потужно за вікном. Перейдемо до атмосфери. Дуже солодка тема, бо атмосфера цього офісу дуже цікава. Відчувається ось цей вайб четвертого ФНАФу, а купа дверей та вікно під боком зовсім відбиває відчуття безпеки. Фонова музика, звуки, по яким можна орієнтуватися, де є аніматроніки і що вони роблять у нас в домі. Це дуже додає атмосфери і тримає нас завжди у стресі. Особливо у вікні позаду комп'ютера теж доволі гарно блимає блискавка, а оцей годинник, який починає сходити з розуму, коли хтось з аніматроніків наближається до нас, просто шик. Хотілося б також виділити приємну деталізацію офісу, ну чи кімнати. З кожним разом протягом ночі приміщення буде змінюватися. Аніматроніки будуть залишати моторошні записки, до речі, які от у вас прямо перед екраном, всі які є, в гарній роздатній якості. Десь будуть з'являтися картини, випиті пляшки з пива та картонні коробки. Коротше, оцей момент дуже круто додає атмосфери і, якщо чесно, іноді лякає. Але те, від чого я підскакував і кричав від жаху, це аніматроніки, які випадково можуть з'явитися у вас в кімнаті і будуть слідкувати за вами, поки ви не глянете на нього. І от вам, як я жахався саме цих моментів, прошу переглянути. Він за двері глянув, сука. А, да ёпты! Ублюдок. Отут хоча б світло є, я тут буду сидіти. Тюбе! Я його чуть в монітор, блядь, кулаком не сейло, блядь.
Також хочу зазначити, що камери виглядають дуже і дуже круто, як я в принципі казав в минулому відео. І так ніби я дійсно дивлюсь в камеру спостереження, тому атмосфера тут 10 з 10, це просто відмінно. А ще з цікавих моментів я хотів би виділити досягнення Steam, що для демо-ігор цілком доволі рідка практика, але погодьтеся, що додає приємної частинки в і так крутезну гру. Оптимізація, до речі, в грі гарна і навіть на мінімальних налаштуваннях гра не втрачає атмосфери та лячності, хоч і мінімальні вимоги починаються з GeForce GTX 1060 на 3 ГБ, но рекомендовані все ж таки RTX 2060. І змінивши максимальне налаштування графіки на мінімальну, я майже не помітив різниць. Оптимізація настільки гарна, що ви можете грати майже на будь-якій пікарні, якщо чесно. Тому для багатьох не думаю, що запуск гри буде проблемою. Фінал. Так, друзі, зараз будуть спойлери, тому якщо що, скіпайте до наступного розділу власної думки і перспектив гри надалі. По проходженню гри ми бачимо унікальний скример Фредді, і після чого двері до коридору відкриваються, і ми входимо до простору і бачимо неймовірну кінцівку цієї демо. Прошу поглянути та насолодитися.
Hello?
Creator, you are getting closer.
How is any of this possible?
The threshold, the path. I can see the end.
What are you? What does that even mean?
Can
You.
Ох, ці ефекти, це дуже гарно виглядає. Я не знаю, як розробник знайшов оцей баланс між красою таких ефектів та кашею, в яку вона може перетворитися, змішавшись. Щодо власної думки, думаю, ви бачили, як я радісно описував гру, як і, напевно, всі в фандомі Фнаф. Бо насправді гру немає за що критикувати. За усю демо я зустрів єдиний баг. Це якщо вийти з камери спостереження в момент, коли Бонні вже програє анімацію розбиття камери, а потім знов зайти на цю камеру, бо гра не буде вважати цю камеру зламаною, то ви просто застрягнете в цій камері і нічого не зможете зробити, поки просто не програєте. Але якщо чесно, на фоні всієї гри це така маленька дрібниця, бо цей момент зустрівся мені тільки два рази, і На початку ночі, тому я не можу сказати, що це мені щось заруїнило. Тому власна думка, що Ніксон зробив неймовірну демку, яку проходити важко і дуже цікаво. Проробленість вражає, і така гра дійсно варта буде своїх грошей. Щодо перспектив, думаю, що розробник має дуже сильні амбіції і можливості для створення гри. Якщо увесь ремейк буде зроблено з такою увагою і душею, то TJOC зможе зайняти найвищі місця в топі фанатських фнаф ігор, і напевно це буде єдиний по-справжньому успішний проєкт Fanverse. Скоріше за всього, на розробку гри піде ще мінімум рік, два, може три, які я вже готовий чекати з радістю, тому бажаю Ніксону безмежної вдачі і сподіваюся, що він доведе цей проєкт до кінця, і ми будемо грати в настільки крутезний і неймовірний проєкт. Ой, до речі, з цікавинок можу виділити те, що якщо ви зайдете в файли гри і пошукаєте трішки, ви знайдете отакий смішний та приємний ролик. Що ж, друзі, дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось відео і ви залишите коментар, перейдете, переглянете попереднє відео, якщо вам це цікаво, і поставите лайк з підпискою на канал. Мені буде дуже приємно, а вам, в принципі, не складно, та й тим паче ви підписуєтесь на гарний контент, який обіцяє виходити регулярно, сподіваюсь. Тим паче я з вами не буду прощатися, бо, скоріш за всього, через деякий час ми отримаємо цікаві новини по TJOC вже по іншим рівням та іншим моментам розробки, тому чекайте на нове відео. Я бажаю вам удачі і гарного настрою. Нехай щастить, друзі!